Всім доброго ранку. Мій ранок починається сьогодні з чаю. Треба трошки взяти себе в руки, роботи багато. Тому встала раненько і треба намагатися щось встигнути. Будемо бачити по ходу, що з першого почну, та й буде, бо мені дуже важко налаштуватися. Щось конкретно йти по плану, так більше до чого натхнення є. Тому заварюю чайок і трошки порелаксую зранку. Ну що ж, час бігти в магазин на закупи. Зараз швиденько потрібно скупитися, поки людей менше, і ставати до роботи. Зараз покажу, дивіться ранок, як все цвіте гарно. А запах який біля неї. Так, ну що ж, покупочка моя. Апельсини по п'ятдесят гривень були за кілограм. Помідори були по вісімдесят чотири гривні за кілограм. Мандаринки, здається, вісімдесят, лимон дев'яносто гривень були за кілограм. Купила ще такий панетон. Ну, воно схоже дуже до паски на смак. Ну, нам сподобалося. Такий цікавенький смак. Можна купити раз в рік спробувати. Написано, що із Італії. Почитала, що е, доволі таки непоганий склад. Тому вирішила на пробу взяти. Вхляла дуже в магазині, бігала, водичку купила собі, це вже так і додому її приволокла. Е, на пробу взяла ще, е, по знижці були, там термін придатності підходив, дві упаковочки маскарпоне. Е, він такий солодковатий сир. Е, дуже сподобався цей шашличний і лагідний кетчуп щедро. Вже кілька разів я його брала, дуже смачний. Ну і йогурти, звісно, постійно я беру такі.
Захотілося такого супчику легенького, взяла вермишелі. Огірки по сто десять гривень були в магазині. Ще шматочок червоної рибки на бутерброди. І ще захотілося морозива, вже так потепліло, добряче, навіть пришкварило, я б не сказала, що потепліло. Дуже спека різко пішла. Ну, макарончик улюблений наш. Не розварюється, дуже суперовий, хоча він, ну, доволі такий дешевий, але класний. Це взяла ще, теж було по знижці ковбаска, то, думаю, на салат буде. І ще там в пакетику цукерки були, але я їх забула показати. Ну що ж, сирна запіканочка у мене сьогодні буде. Заливаю зразу родзинки, щоб вони, ну, перше я їх промиваю гарячою водою, а потім залишаю на хвилин десять-двадцять, щоб набухли. І ще курагу цей раз буду додавати. І беру сметану густу, до неї додаю манку. Ну, там небагато. Я рецептуру внизу в описі відео вкажу. В моєму випадку в мене було трошки більше кілограма сиру домашнього, і тому я робила на свої пропорції, ну, на пропорції сиру. У мене тут вісім ложок густої сметани і шість ложок манки я поклала. Треба розімняти його гарненько, щоб воно набухло. Я десь на хвилин двадцять, півгодини залишаю, щоб воно набухло. В принципі, якщо спішите, то можна і раніше, але я не думаю, що там швидко буде так все. Коли трошечки вже постояли родзинки, я курагу дістаю з гарячої води, нарізаю такими довгенькими слайсиками, а ще додаю цукор. Цукор за смаком можна додавати. <clears throat> Можна яйця збити разом з цукром. Я додавала і в манку, і яйця збивала окремо, тому що я коли вже сирну масу всю замішала, мені ще хотілося трошки солодшого, то я, то я додавала потім в сам сир. І ще пів ложечки, ну, на мій грамаж, ще пів ложки я поклала, третину навіть солі. І зараз буду роздавлювати сир. Я перше його ложкою-ложкою, тому що е, ну, я якось була пробувала руками переминала, знаю, що переминають через сито, теж непогано, і через м'ясорубку. Для мене це було дуже довго, я вирішила цей раз блендером спробувати. Е, зразу трошки ложкою розімняла, потім додала яйця і е, манку вже з сметанкою. І потім починала вже збивати. Але, ну, кому як подобається. Мені, в принципі, саме більше через сито сподобалося. І руками я коли переминала, від того, що руки теплі, то дуже гарно розбиваються ці такі всі грудочки сиру. У мене сир домашній, жирний дуже, тому я додавала тільки сметану. Знаю, що додають масло, ну це вже на ваш смак. Мені здається, що запіканка, можна там щось додавати своє, ну небагато, але щось таке цікавеньке. Все одно рецепту треба дотримуватися, але і своє щось треба додавати. Тому що хтось любить солодку запіканку, хтось любить не солодку, тому Так само кількість цукру можна регулювати під ваш смак, який ви любите. Я додала сім ложок спершу, потім ще п'ять, а потім я ще додавала, вже не пам'ятаю скільки, тому що я захотіла більш такої солодкої на цей раз запіканки. Бо попередньо я робила по цьому ж рецепту, то я робила її таку більш солону, навіть сказала б. І вона мені теж дуже зайшла, дуже смачна була. Яйця я домашні використовувала, брала тільки п'ять, але ну, взагалі тут шість треба. А якби в магазині були, то я би більше поклала, тому що вони не такі жовті. Ну і ось така в нас маса вийшла. Я вже збила, десь хвилин п'ятнадцять пішло мене збивати, бо сир такий доволі щільний. І потім я вже аж додаю, коли все перебилось, додаю курагу і родзинки. Можна або родзинки, або курагу, можна разом. Можна взагалі не додавати, хто не любить. Ну, я взагалі родзинки не дуже так полюбляю, але в цей раз вирішила дати їм ще раз один шанс <laughs> в запіканці і поклала курагу і родзинки. Ну, все одно було дуже смачно. Потім я форму для запікання, в мене ось така, вона доволі глибока. Я змащую маслом. Масло можна додавати як в запіканку, я казала, трошечки його розтопити, можна на водяній бані розтопити, щоб воно таке м'якеньке було і в запіканку вже додавати. Я, так як в мене, ще раз повторюсь, був жирний сир, то я чисто форму змащую маселком, ну і там кілька шматочків залишаю просто на дні. Гарненько промащую всі бортики і дно. І зараз буду викладати. Вона така густа, тому я зараз вимикну камеру, викладу все, а потім вам покажу вже її в формі весь сир. Ну ось так, вже запіканочка вся переїхала у форму. Я її трохи підрівнюю зверху. Я сильно не заморочуюся стосовно її там зовнішнього вигляду, як вона буде виглядати. Мені естетика не потрібна, мені потрібна чисто сирна запіканочка, тому можете чимось прикрасити зверху. Це ваше право. Отак, все. Закидаємо її в духовку. Я зразу ставлю на мінімум духовку, десь до вісімдесяти градусів, у мене десять хвилин стоїть вона запіканочка, а потім я її ставлю на десь сто двадцять - сто сорок, і десь так випікаємо хвилин сорок годину. У мене була годину, тому що, бачите, ну, висока форма і багато дуже сиру. Ось так вона виглядає. Скажу вам, дуже апетитна, <laughs> не то що апетитна, дуже смачна. Мені сподобалась, тому що я була раніше не дуже прихильник сирних запіканок, а це супер. Всім гарного дня!